Всім привіт, друзі! Я вас вітаю з 2025. Желаю, щоб ви бажаю, щоб ви більше не хворіли, не лежали в лікарнях. Ну, ми будемо починати відео. Почали. Ви так знаєте, що у нас буде обновка, але я вам покажу сьогодні спойлер. А сьогодні ми подивимося поки догадки мені карти. Отут от буде догадки, то давайте ж зайдемо в цю ігру і подивимося. Давайте, давай! Стати. І ось ми прийшли. Щас. Ось ми взяли нашого персонажа. Ось дивіться, ось яке велике. Ви бачите ось це. Йдемо далі. Ось класно, це, думаю, не то. Ось клас, це зимове. Ну добре, пішли на другий поверх. Подивимося, що там ще є. Ось ми приїхали з вами, друзі. Ось догадки. Ось догадки. Ну і ось. Ну давайте ми з вами подивимося ось це спойлер. Давайте! Ось і спойлер. Давайте подивимося. Подивіться, як тут гарно у нас нарешті вийдуть такі пишні наші гарненькі наші прикраси. Ось дивіться, які там город, диван, люстра. Ой, як гарно. Ну, давайте ми подивимося, поглянемо на медленну съемку. Вот, дивіться, тут погляньте, ось тут фотка, і тут ось такий от город. Якщо ми подивимося, ось такий город. Ну от. І відкриття оце от буде. І друзі, він сьогодні може вийде на наступному тижні. Якщо я знімаю на цьому тижні, то він має вийти десь на днях. Бо сьогодні в нас середа. Ну добре, зараз ми зустрінемося в ігрі і попрощаємося. Ось ми в грі. Ну добре, друзі. Всім пока! В наступному відео ми побачимося. Всім пока!